Скажімо так, в період довоєнний рекомендувалося, якщо людина не доспала свої 7-8 годин, повноцінний сон має бути 7-8 годин, не менше і не більше, то вдень тоді підсипати і не буде необхідності. Але якщо людина не доспала, якщо в журналіста, наприклад, ефір в 5 годині, він встає в 3, в 4 ранку і не доспав годинку, дві, то тоді днем можна доспати. Оптимальний режим – це з 12 до 1, з 1 до 2, тобто з 12 до 2 годин дня, але сон має бути коротким. 45 хвилин максимум, оптимально 30 хвилин чистого сну, тобто я не кажу момент засинання, а чистого сну, от 30 хвилин буде достатньо, щоб відновитися і прибавити собі радості, бадьорості, роботоспроможності. 30 хвилин рекомендовано, особливо в наш час, чим більше буде такої можливості днем поспати, використовуйте це, рекомендовано. Про ліжка не забудьте поставити питання перед керівництвом.